Покажи!
О, вже повспливали.
Ого!
Добре, ще трошки будуть кипіти, а тоді попробуємо, чи додамо цукор, чи ні.
Ура! Ура!
Ого, як кипить.
Ура! Ура! Ура!
А довго воно має кипіти?
<laughs> Це я вже не знаю.
Я щось. Та хай кипить. Я думаю, чим більше кипить, тим більше з них вийде соку такого.
Ага.
Ого, диви, який дим, аж камера запотіла. Діан, воно вже десь 10 хвилин кипить, я трохи скрутив. Ну, ніби такий жовтуватий він. Як ти думаєш, то ще треба? Бо я, чесно кажучи,
Мені здається, що вже ні, вже, вже добре.
не пам'ятаю толком, скільки треба його варити. Колись давно варив. Ну, добре. О, дивимося твоє суперродину. Я думаю, що треба включати вже.
Я теж так думаю.
Так, зараз попробую налити чуть-чуть на пробу в горнятку.
А даш мені, а даш мені?
Ну, то кипяток, хай вистигне.
А.
І тоді попробуємо, чи цукру ще додати, чи ні.
Ура!
Попробуй, трохи кислуватий, чесно кажучи, треба ще цукру додати. Ні, ну такий смачний компотик, дивись, виглядає жовтенький, гарний.
Няма.
Я трошки ще цукру додав.